дванадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року до чергової частини Краснокутського відділення поліції Харківської області звернулася громадянка України про те, що четвертого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року її донька неповнолітня пішла з дому і до цього часу не повернулася. В ході оперативно-розшукових заходів було викрито мешканця села Комсомольця Краснокутського району, який зізнався в скоєнні злочину і та показав е, зариття е, трупа дівчини. Поблизу ес ем те Краснокутськ, а саме в лісі, е, між підозрюваним і неповнолітньою е, виникла сварка, в ході якої е, він з- своїм ручним ременем задушив її. Після чого даний труп е, помістив в свій власний автомобіль і відвіз її до лісосмуги. Слідчим відділенням було ви- відкрито кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять частина перша Кримінального кодексу України. Санкція статті даної передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу.
Понятно. Скажите свои данные.
Що ти робив біля магазину і з ким?
З друзями випивали.
Потім що робили?
Потім я забрав дівчину і поїхали в ліс,
Що ви там робили з нею?
де я її задушив і вивіз і закопав.
З самого початку, коли ви розпивали спиртні напої, потім що ви робили з дівчиною?
Поїхали з нею кататися.
Далі.
Ну, покаталися, з нею переспав, потім в лісі йшли, я її пропустив вперед і задушив.
Навіщо ви її задушили?
Не пам'ятаю.
Ви один був чи ще хтось з вами?
Сам був.
Після того, як ви її задушили, що ви робили? Розкажіть, будь ласка.
Пішов за машиною, загрузив машину, вивіз у яр, викопав яму і закопав.
Далі, які були ваші дії?
Ну, не знав, що робити. Ходив це скільки днів, не знав, що робити.
Будь ласка, розповідайте далі.
Машину взяв, продав, щоб гроші були. Щоб подозріння на мене було такі великі.
І далі.
Ну, продав машину і на сьогодні сотрудники міліції приїхали. <clears throat> Сказали, все доп- допитати треба, я прийшов сюди, мене допросили, я розказав.
Угу.
Сірого цвета. Сірого цвета. Сірого цвета.